Загалом маємо мати до кінця ще року 800 разом. Ну і передамо у різні військові частини. Тобто плануємо 10-та гірська штурмова бригада, 102-га бригада нашої ТРО, ну і інші бригади, які просять FPV-дрони. Тому ця партія прийшла, 150 штук. В першу чергу йде на Авдіївський напрямок, тому що там зараз найгарячіше, найнебезпечніше і дуже потрібно відбивати ворожий наступ.
Ну, в даний момент відбуваються більш такі повітряні, скажімо, бої от, дронові, тому що це і спостереження, і виявлення позицій, ну і знищення.